Продається просторий будинок з мансардою у мальовничому селі Медведівка Черкаської області, розташований на тихій вулиці. Це гарний варіант для тих, хто шукає житло з великою територією та всіма зручностями для комфортного життя за містом. Будинок зведений у 1995 році з якісної цегли, має загальну площу 99 квадратних метрів. Усередині просторе планування з затишними житловими кімнатами, серед яких є як прохідні, так і окремі, велика кухня та санвузол у будинку. Житло повністю підключене до комунікацій. Є світло, газ, вода та каналізація септик. Опалення забезпечує газовий котел, який легко підтримує тепло навіть у холодний сезон. Вікна встановлені пластикові, вхідні двері металеві, що додає безпеки та зручності. Частково в будинку залишаються меблі. Усе можна обговорити при огляді. Земельна ділянка площею 24 сотки, доглянута та повністю огороджена. Тут є підвал для зберігання консервації та овочів, господарські будівлі, дитячий майданчик, місце для відпочинку, плодові дерева, кущі та просторий город. Територія рівна, зручна для облаштування та ведення господарства. Поруч проходить центральна вулиця, зупинка громадського транспорту знаходиться неподалік. У селі діє вся необхідна сільська інфраструктура, є регулярне транспортне сполучення з райцентром. Це тихе, затишне місце, де можна поєднати комфорт заміського життя з доступністю усіх побутових зручностей. Ціна 8 тисяч доларів, можливий торг. Перегляд будинку можливий за попередньою домовленістю. Якщо ви шукаєте просторе, тепле і готове до життя житло в екологічно чистому місці, цей варіант точно вартий вашої уваги.